Всім привіт! Вітаю на каналі Моїми очима. Сьогодні покажу вам трішки ірландських просторів, ірландської природи, ірландської краси. Дивіться, що в нас біля готелю стоїть. Ой, Боже, яка хороша!
Нюшить каса.
Ти злякалась? Красива яка! Бачите, така перевозка для тварин ось. Велика. Ну, не то, щоб сильно велика. А ось за такою автівкою причіплена.
Это его машина у фермера.
Шикарна машина.
Угу. Это Toyota 25-го года.
Щоб наші фермери так жили.
Land Cruiser. Она нервується.
Все, все, пішли, пішли, щоб вона не боялася. Все, все, то, що зараз рознесе цього, того, їхнього, ну, того. А як ти думаєш, вона нервується, коли вони її перевозять?
Дуже.
Ну, то я думаю, воно дуже крепке. Вона звідти точно не випригне. Привіт усім. <laughs> Ти куди? <laughs> Ти що? А куди ти зібрався оце? М?
На карнавал.
<laughs> Подивіться, скільки в нас сьогодні тут знов туристів. Сьогодні неділя. А ми взяли попкорн ось. Ну, купували в цьому, в Лідлі. І вийшли на прогуляночку недільну. Да? Я Максима постригла. Красиво? Максиму подобається. І всім подобається. Ого, скільки, а куди підемо?
Наверх.
На гору? Давай туди, отуди підемо.
<clears throat> На гору, да?
А, отак, туди.
На гору.
На горб?
На гору.
Ну, сьогодні було сонце, такий день гарний був. І ми хотіли вийти. А скажи, що ми робили, Максим?
А.
Ми заснули. Да?
Да.
Ми десь 2 години, ну, добре, не 2, десь 1,5 години проспали. В обід пішли, пообідали.
І потім Максим каже, я трішки полежу, сало зав'яжу. Ну, я там щось монтувала біля нього. А потім дивлюсь, він так солодко спить. Я прилягла і як задрихли. Обідній сон. Давно в нас не було такого. Ой, давай сюди підемо. Перейдемо. Так що ми сьогодні... Ну, я думаю, це того, що парило, так жарко було на дворі. Ну, не то, щоб жарко, а душно. А ти знав, що тут така штука є? Я тільки ось пару днів назад дізналася. Ця інсталяція зроблена у 2015-му, бачиш?
Угу.
А з того боку пеньок пеньком, да?
Стул рассказчика.
Стіл? Да. Стілець каскаря?
Да.
Це випадково не твій стілець. Не? <laughs> Не твій? А що ти либишся? Скажи, твій чи ні?
Есть два стула. На одном рассказчики точеные.
Ну ти куди? Ми ж туди йдемо. Ну, а отут.
Ну ты меня ведешь камерой своей.
Ну, та ж я хочу, щоб ти казав у неї. Ну, а другий.
А другий попкорн сам.
<laughs>
За фирма вкусно.
Ось такий. Смачний, смачний. А скільки там пачечок? Там 9 пачечок.
509 аж.
По 200, ой, по 20 грамів. І коштує він там щось євро 70, щось таке, да?
Ну, наверное.
Ну, дуже вигідно і дуже смачний, то ми іноді собі купуємо такі. О, двійка Тойота гарна. Тут.
Ну, ты не
Там мені теж сподобалось більше, бо там корову перевозять. Пішли. Боже, скільки машин, бачите? І всі туди, всі туди їдуть. Ще одна, дивіться. Є там що? Хорса є там? Це я подивлюсь тільки на монтажі.
Да, є.
Є?
Конечно.
А хто там?
Походу у Хорса.
Хорса?
Да, Хорса. Точно Хорса. Це точно Хорса. Хорса Хорса.
Ой, прикол. Саша, може, яка виставка тут у нас в Бунраті? Та ми не знаємо. Дивіться, хто до нас іде. Привіт, ти мене знаєш. Ти мене пам'ятаєш. Да, храпе, як і хріп.
І линяє.
Леня, іди сюди. Кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. Іди сюди. Іди, красунчик. Кс-кс-кс.
Здорованчику. Здорованчику.
А ну йди. Кс-кс. Іди до мене хоч. Іди. Кс-кс-кс. Іди сюди. Кс-кс-кс-кс. Іди сюди.
Кіць-кіць-кіць-кіць-кіць. Хракає. Хрюка мала. Привіт. Ай, боже. Старенький вже. Очі ті закищі. Фу, тебе ніхто не чистить, да. Біжи до себе, йди, йди сюди. Кись-кись-кись, йди до себе. Все, біжи до себе, біжи. Туди. Давай, тут дорога, пішли. Ну, пішли. Боже, який він важкий. Все. Пока. Пока. Ні-ні. Назад. Туди. Все. Пішли бігом. Дивиться он, але не йде. Розумний котик. А тут, бачите, ворота були відчинені. Ми сюди зайшли. Максим он пішов уже. Цей будиночок малесенький, такий, як я вам показувала не раз його із сторони дороги. Завжди було цікаво, що ж тут робиться. Бо ми так через ворота не лізли. А тут видно, що тут корів нема зараз. І навіть відчинені ворота. То ми вирішили пройтися. Так хочеться саме погуляти по просторах, по полю десь, знаєте. А тут цього мені не вистачає. Не тільки мені, Максиму теж. От реально не вистачає. Тільки по дорозі, де багато автівок, я вже не раз казала в своїх відео, що в Ірландії якось з цим туговато все належить комусь. Бачите, вся земля. І так просто нікуди не зайдеш. А так гарно, такі простори, така природа, а насолодитися нею в повній мірі неможливо. То ми так іноді проходимо. Десь, якщо відчинено, то йдемо. Там якась ферма також, бачите. А що вже гарно тут. Прям дуже гарно. Краєвиди. Я так розумію, що тут забирали оці катульки, ось місця позалишалися, вон там ще залишилось трохи. Бачите? Ну і ворота не закрили. Корів нема, то. А, і тут он відчинені ворота. Це перший раз ми тут гуляємо. Боже, як же ж добре. А я йду з Максимом і кажу йому, що, блін, так хочеться десь саме піти, не по дорозі, а десь полізти. І тут на тобі реалізація, прямо бажання через пару хвилин. Так що слова і бажання матеріальні, навіть думки. Так що треба акуратно <laughs> з бажаннями. Це я, до речі, в своєму житті не раз уже Помічала, що це працює на 100%. Просто що Всесвіт не знає, яким саме чином подати бажане, те, про що ти мрієш. Іноді буває це через дуже негативний досвід, а іноді через гарний. Вау. Ти подивись, як тут гарно, Макс. Взагалі рівне поле, без оцих вибоїн, ми вже не раз ходили. Ну, взагалі по Ірландії, по полях, я ж кажу, що ми трохи іноді залазимо. Ну, поки що нас ще не покарали за це, ну, надіюсь, ніколи цього і не станеться, але це поле взагалі шикарне. Тут траву зібрали, я так розумію, корів тут немає, бачите? Такі мальовничі краєвиди там. Ми зараз на горбаку, а далі там дорога спускається вниз. І ми туди до Шеннона ходили не раз. А тут прям так гарно. І справа горби, он там видно, блакитного кольору. Просто кайф. О, так тут уже глухий кут, все перекрито, да? Це вже ця територія закінчується. Вон.
Ми вже йдемо назад. Дощик накрапає. Трішки посиділи, насолодились природою. Верба тут є. А я все йду і дивлюся, що можна було б ще на чай назбирати. А вже нічого такого й нема, вже наче все, що знала, і назбирала. Он глід є. Ягідки. Ну, він іще не достиг. Але вже так, ну вже ось-ось, дивіться, він, бачите, червоніє вже. Взагалі тут так красиво. Аж іти не хочеться повертатись туди в готель. Дивіться, які ожинники. Боже, скільки ожини. Тут, щоб ви розуміли, метрів 4 висоти. Подивіться.
А ну, выходим прогуляться, конечно.
О, до речі, можна й глоду відірвати. Дивіться, який гарний вже поналивався. Супер. Іна буде не Іна, якщо не нарве якогось бур'янцю красивого кімната. Дивіться, який глуха кропива яка. Ще бачу якусь красиву. Дивіться. Так, ну ми прийшли вже в номер. Ось така вечеря у нас сьогодні. Рис і оця капусточка маленька. Ось зараз буду робити салат із нашого огірка, який виріс у мене тут біля готелю. Редиску купували. А це овочі від наших українців, які тут теплиці тримають. Ну і цибулька. Зараз зроблю салат. Максим пішов по чай. Ну і ще в мене риба ось залишилася. Сама засолювала червоненьку. Зараз гарненько повечеряємо. Ну і хліб взяли. Такий букет у мене вийшов знов. А вам всім дякую за перегляд і до наступних зустрічей. Не забувайте підтримувати мій канал. Ви знаєте, що робити.